До яких органів можна подати скаргу? В першу чергу все залежить від того, на що саме ви хочете поскаржитись. В Україні можна поскаржитись на більшість органів, зокрема, скаргу можна подати до органів державної влади та місцевого самоврядування. Скарга подається до того органу, дії якого чи бездіяльність потрібно оскаржити. Це може бути як податкова служба, так пенсійний фонд і так далі. Скаргу можна подати безпосередньо до того органу, діями чи бездіяльністю якого ви не задоволені або дії якого вас обурили, або ж одразу до вищестоящого органу, тобто до адміністрації або ж одразу до міністерства, для прикладу. Також в Україні є органи, які контролюють і наглядають за діяльністю інших органів. Для прикладу, що це може бути? Омбудсмен з прав людини. Це спеціально уповноважена особа, яка відповідає за порушення прав людини, і якщо таке сталося, то можна подати скаргу одразу до нього. Державна служба з питань захисту прав споживачів. Туди ви можете поскаржитись на невідповідну якість товару чи певних послуг. До Антимонопольного комітету України, для прикладу, можна поскаржитись на недобросовісну конкуренцію чи монополізм. Якщо, для прикладу, порушуються ваші трудові права, ви можете поскаржитись в Державну інспекцію праці. Також можна звернутися до правоохоронних органів, як це поліція, прокуратура чи навіть до суду. Якщо у вас, для прикладу, виникли проблеми з фінансовими операціями або ви не задоволені діяльністю і роботою банку, ви можете подати скаргу до Національного банку України. Тому, якщо ви, для прикладу, бажаєте оскаржити діяльність певних органів чи не задоволені їхньою роботою, ви не знаєте, куди потрібно подати скаргу та як її правильно оформити, ви можете звернутися до нашого адвокатського об'єднання, ми вам у цьому допоможемо.